Сарненський район, це по річці Случ, і до Дубровиці. От оцей район, в основному вода повиходила на заплаву. І в Зарічнянському районі по річці Стир
Рівень води у найбільших річках Рівненщини у вихідні продовжував підніматись. Водні артерії вийшли на заплаву у Сарненському, Дубровицькому та Зарічненському районах. Однак критичною ситуацію фахівці поки не називають. Підтоплень людських осель, кажуть, поки не фіксували.
ще пік повені не пройшов. Він десь очікується днів, може, через 5, через 10. Я не сказав, що наша область саме критична в ситуації. Ситуація контрольована, в принципі, такої великої загрози на сьогоднішній день немає.
Поки не дошкуляють розливами річки, шкоди сільським господарям завдає танення снігу. Великі його об'єми перетворились на воду і заливають льохи, подвір'я та присадибні ділянки. Така ситуація де більше, де менше спостерігається у багатьох районах.
Приямочка зробив тако, щоб мені черпачком вибирати. І все.
Пан Святослав за тиждень уже звик до цієї процедури, аби не евакуйовувати з підвалу харчі, воду вибирає і вдень, і вночі.
Раніше то було тільки відро виберу, а це стало 4 відрі вже став вибирати. Це вчора і сьогодні.
А це уже село Дібрівськ Зарічненського району. Найпопулярніше взуття місцевих – гумові чоботи. Без них пересуватись подвір'ями просто неможливо. Що вже й казати про поля. Така ситуація тут чи не в кожного третього господаря. Вода стоїть і на центральній вулиці.
Тут старожила нашого села говорять, що такої весни і такої зими іще не було.
Нині на Рівненщині діє оперативний штаб, який відстежує ситуацію і координує боротьбу зі стихією. У бойову готовність приведені усі рятувальні підрозділи. Однак, за словами представників МНС, масових сильних підтоплень наразі немає, тому й звернення за допомогою поодинокі.
Громадяни звертаються до нас по поодиноких випадках, такі як викачування води із підвалів будинків, із погребів будинків. В основному це сільська місцевість. Протягом вихідних залучалося понад 30 рятувальників, понад 10 одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Тільки за минулу добу було відкачано 3380 кубометрів води.
Фахівці розраховують, що повені від розливу річок вдасться уникнути. Сприяє цьому і погода. Прогнози синоптиків обнадіюють. У верхів'ях річок Горинь та Случ зафіксували поступовий спад води. Якщо уночі ще кілька днів приморожуватиме, сніг танутиме поволі і критично не переповнюватиме водойми. Однак треба пильнувати, бо ситуація може досить швидко змінитися. Ірина Веселовська, Микола Мельничук, Сергій Абралевич. Інформаційна програма «День».